Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Ряд земельних і майнових питань розглянули на черговому пленарному засіданні сесії Калуської міської ради. Гарячу дискусію серед депутатів і присутніх викликало питання про надання пільги на орендну плату орендарю басейну загальноосвітньої школи номер три.
На пленарному засіданні звільнили від орендної плати нового орендаря басейну біля загальноосвітньої школи номер три товариство із обмеженою відповідальністю «Акваторія Калуш». Зазначимо, що засновником фірми орендаря є Київське товариство «Будтехнології» та Олег Хемич, син власника приватного підприємства «Еліте», попереднього орендаря басейну і депутата міської ради Ігоря Хемича. Питання викликало чимало зауважень у депутатів.
По-перше, Роман Михайлович нам сказав, що на комісії бюджетній це питання не пройшло. Це по-перше. По-друге, я хотів, я так і тоді, і так і тепер не розумію аргументацію, в зв'язку з чим звільнити. Це передбачено договором оренди? Звільнення від орендної плати?
Ні, договор оренда, ні, договор, договор оренди є нарахування вісім тисяч орендна плата.
Ну і все.
Так.
Ні, ну на цей раз вже нам казали, що вже нарешті прийшов серйозний інвестор, буде там порядок, його не чіпати, згідно договору працюємо, ми, ми отримуємо, ну все. А тут починається тепер пісня знову, починає спочатку.
Попередній орендар не зміг справитись, але виконав певні об'єми робіт.
Не зміг.
Певні об'єми робіт. І цей наступний орендар приходить вже на, на ті об'єми робіт, які вже виконані були попереднім орендарем, і десь надіється на ті самі умови, які мав попередній орендар. Більше я сказати.
Як спробував пояснити присутнім попередній орендар басейну, голова фракції Української партії у Калуській міській раді Ігор Хемич, пільгу орендарю надають у зв'язку із тим, що він уже сплачує земельний податок.
Діло в тому, що орендну плату платиться фонду майна, але управління освіти, з яким заключають на, на балансі чого стоїть, на балансі яких стоїть е, басейн разом з третьою школою, це невід'ємна частина. І вони платять земельний податок, земельний податок під тим басейном і кругом що того басейну. І тому для того, щоб не накладати ці кошти на управління освіти, управління освіти додатковим договором вимагає, щоб орендар і на орендар на це йшов, що було і по мені, що і по цьому, щоб платив ще земельний податок. Тобто не може так бути, щоб людина платила і оренду за приміщення, і земельний податок. Тому що повинно бути так, якщо людина платить оренду, то вона вже земельний податок не платить.
Після тривалої дискусії питання не набрало необхідної кількості голосів. Його підтримали двадцять п'ять замість двадцяти шести депутатів. Після голосування депутати за пропозицією фракції Української партії пішли на кількахвилинну перерву, після якої Ігор Хемич запропонував повернутися до голосування. Питання підняли знову після розгляду всіх питань порядку денного. До того часу у сесійній залі депутатів побільшало і питання набрало двадцять шість схвальних голосів. Також у порядку денному розглянули ряд майнових і земельних питань, обговорення яких, слід сказати, супроводжувалося активними дискусіями.
Три питання було винесено на порядок денний останнього у поточному році засідання спостережної комісії виконавчого комітету Калуської міської ради. Основним завданням комісії є організація та здійснення громадського контролю за дотриманням прав, основних свобод і законних інтересів засуджених та звільнених від відбування покарання осіб.
Спостережна комісія виконавчого комітету Калуської міської ради складається з дванадцяти осіб, представників органів місцевого самоврядування та фізичних осіб. Орган очолює заступник міського голови Оксана Табачук. У нинішньому складі комісія працює рік і вісім місяців. Її основними завданнями є організація та здійснення громадського контролю за дотриманням прав, основних свобод і законних інтересів засуджених та звільнених від відбування покарання осіб, здійснення заходів соціального патронату та інших, які б упереджували злочинність і правопорушення з боку цих людей. Прагнучи допомогти звільненим з місць позбавлення волі повернутися до нормального життя, члени комісії насамперед розглядають звернення від таких осіб про допомогу, клопотання про умовно дострокові звільнення засуджених. Спектр надання спостережною комісією послуг соціальної адаптації досить широкий. Це і сприяння у медичному обслуговуванні, і допомога у працевлаштуванні, скерування у центр зайнятості, допомога у виробленні втрачених документів, зокрема паспортів, в отриманні житла, цьогоріч надано чотири ліжкомісця у гуртожитках, поновлення на навчанні, матеріальна допомога. Іноді комісія надає навіть нетипові послуги. Зокрема, на початку року, ще до потоку переселенців, члени комісії посприяли в отриманні тимчасової реєстрації одруженій із калушанином громадянці Росії, яка перебувала на шостому місяці вагітності. Комісія відвідувала неповнолітніх мешканців Калуша, які перебували в Івано-Франківському СІЗО. Одне із виїзних засідань відбулося в гуртожитку «Троянда». Три питання порядку денного розглянули члени спостережної комісії виконавчого комітету під час останнього у поточному році засідання. Начальник сектору кримінальної міліції у справах дітей міськвідділу У М В С Тарас Бульба та директор міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дидич виступили з інформацією щодо проведення профілактичної роботи з упередження і недопущення правопорушень неповнолітніми.
Далі розглянули подання про умовно дострокове звільнення від подальшого відбування покарань раніше судимого калушанина. До речі, протягом дві тисячі чотирнадцятого року задоволено чотири такі клопотання. Відзначивши злагоджену роботу усіх членів комісії і її результативність упродовж року, голова спостережної комісії Оксана Табачук висловила сподівання, що і надалі діяльність цього важливого органу у напрямку реалізації концепції соціальної адаптації певної категорії громадян буде не менш плідною.
Студентську інформаційну платформу College News нещодавно створили студенти Калуського політехнічного коледжу. Мета діяльності інтернет-порталу – об'єднати усіх, хто навчається у вузах та вищих професійних училищах Калуша чи цікавиться їх життям, а також дати їм можливість на сторінках сайту спілкуватися між собою.
Ідея створити інтернет-портал для спілкування студентської молоді Калуша з'явилася у студента Калуського політехнічного коледжу Ярослава Шевчука. Згодом до втілення проекту він залучив програміста Михайла Мороза. Ярослав Шевчук – громадський активіст та член міської громадської організації «Молодий рух». Свою свідому громадянську позицію проявив під час Революції Гідності. Брав участь у різноманітних акціях протесту. Потім зрозумів, у той час, як студенти найбільше соціально активні в інтернеті, а сайти навчальних закладів міста оновлюються дуже рідко, у кожному навчальному закладі відбувається багато цікавих подій, які не висвітлюються для широкого загалу. Для обміну інформацією між студентами і було створено портал College News. Про це розповів його прес-секретар.
Ми вирішили об'єднати всіх студентів в, в інтернеті задля однієї спільної потреби потреби в вільному доступі до інформації в одному просторі. Ми плануємо висвітлювати новини з усіх вищих навчальних закладів Калуша. Тому е, в нас же є тісна співпраця з вищим професійним училищем. Нам на електронну пошту е, в листопаді тому ж написали з нафти і газу філії. І ми ще ведемо переговори з культосвітнім коледжем. У нас є рубрики News, новини самі, які будуть висвітлюватись, Top People – це студенти, які проявили або е, досягнення в, не знаю, в яких, в навчанні, або в культурному, яке, в культурних якихось закладах, та й таке подібне. Далі у нас буде створений чат для того, щоб студенти могли спілкуватися між собою, і, і буде створена бібліотека електронна для того, там будуть, ми постараємося висвітлити максимальну кількість підручників, щоб студенти при потребі могли собі зайти, там домашнє завдання, ну, або просто прочитати.
Далі у нас ще буде можливість читати реферати. Студент написав реферат, і він може, якщо він захоче, він висвітлить його на своєму, на нашому сайті.
Хлопці планують створити на сайті можливість реєструвати свій профіль, завантажувати аватарки, фото, музику та інше, чим зазвичай займаються у соцмережах. Діятиме оновлювана стрічка новин, переважно зі студентського життя. Наразі портал уже має тисячу користувачів. Згодом команда засновників розшириться. Зокрема, директор Калуського політехнічного коледжу Петро Гринькевич запропонував залучити філолога для грамотного оформлення сайту. Також студенти планують створити онлайн-бібліотеку підручників. Для бази даних потрібно придбати сервер для зберігання інформації. Тому хлопці звертаються до громади Калуша і будуть вдячні благодійній допомозі проекту. Далі планують залучити до проекту школи та розширити аудиторію на всю область. До речі, всесвітньо відомі соцмережі розпочиналися як внутрішньоуніверситетські сайти для студентів. Тож тепер у Калуші маємо альтернативу іноземним соцмережам.
Уже два місяці отримують адресну допомогу громадяни, які переселилися з окупованої території України. В Калуші на обліку управлінні праці і соціального захисту населення перебувають сто двадцять вісім біженців. шістдесят вісім осіб уже отримують вищезгадану допомогу.
Порядок надання щомісячної адресної допомоги переселенцям визначений постановою Кабінету міністрів України, яка була прийнята у жовтні цього року. Вона призначається для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Обсяг щомісячних виплат на сім'ю може сягати до дві тисячі чотириста гривень. Для того, щоб їх отримувати, необхідно перш за все зареєструватися в єдиній інформаційній базі даних про переселенців за місцем фактичного проживання.
За призначенням цієї допомоги переміщеним особам необхідно звертатися до управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання. Для оформлення цієї допомоги спершу необхідно зареєструватися та отримати довідку про взяття на облік. Для отримання цієї довідки повнолітня особа особисто подає заяву, в якій зазначається прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, ідентифікаційний код, місце фактичного проживання та місце реєстрації. Зазначаються причини переміщення із зони проведення АТО або внутріш... або тимчасово окупованої території, а також зазначається склад сім'ї, з якими ця особа переселилася.
Існують і обмеження для отримання цієї допомоги, так якщо працездатна особа не працює та не перебуває на обліку в центрі зайнятості і не буде вирішувати питання з працевлаштуванням, через два місяці розмір виплати буде зменшуватися на п'ятдесят відсотків, а в подальшому вона буде припинятися. Незалежно від того, якого числа людина звертається до управління праці та соціального захисту населення, допомога призначається тільки на півроку.
Така допомога призначається з дня звернення терміном на шість місяців. Надається вона у розмірі для працездатних осіб чотириста сорок дві гривні, для непрацездатних осіб та дітей у розмірі вісімсот вісімдесят чотири гривні.
На сьогоднішній день на обліку управлінні праці перебуває сто двадцять вісім переселенців, із них тридцять три дитини, тридцять дев'ять пенсіонерів, а решту особи працездатного віку. шістдесят вісім сімей уже отримують адресну допомогу.
Наприкінці минулого тижня у Калуші встановили центральну ялинку. У вівторок, шістнадцятого грудня, розпочали її прикрашати, а також декорувати площу героїв до новорічно-різдвяних свят. Як засяє новорічна ялинка, далі у сюжеті.
Уже вихідними калушани мали нагоду побачити встановлену головну ялинку Калуша. Її привезли до Калуша із села Красне, що на Рожнятівщині. Її висота вісімнадцять-дев'ятнадцять метрів. Ялинку доукомплектували гілками для ліпшого зовнішнього вигляду. Організаційний комітет із підготовки до новорічно-різдвяних свят вирішив, що цього року головна ялинка Калуша постане у синьо-жовтих кольорах, тому спеціально для цього закупили сорок іграшок, ялинкових куль кольорів національного стягу. Прикметно, що до виготовлення новорічного декору для центральної зеленої красуні долучилися вихованці та керівники гуртків Центру науково-технічної творчості для дітей, юнацтва і молоді. Їхніми вмілими руками виготовлено квіти у національній символіці, а також симпатичні іграшки із пластикових пляшок та кольорових стрічок. Процес декорування ялинки розпочинається зі встановлення святкової ілюмінації. Цього року вона світитиме жовтим і блакитним. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Іван Кохан каже, що така ілюмінація доволі енергоощадна. Використані діодні лампи пристосовані для роботи на дворі, тому ілюмінація може витримати низький температурний режим, хоча зрештою дещо дорожча, ніж звичайна. Проте освітлення для ялинки не оновлювали вже кілька років, тому нові гірлянди неабияк стали у нагоді. Тим часом, коли старі ялинкові гірлянди використовуватимуть для освітлення площі героїв. Також планують встановити ялинку у парку культури і відпочинку імені Івана Франка, а на площі героїв прикрасять ще й балкони.
Веселе і колоритне родинне свято Андріївські вечорниці відбулося п'ятнадцятого грудня у Калуському навчально-виховному комплексі загальноосвітньої школи номер десять ліцеї. Учні шостого А класу не тільки співали, танцювали, а й ворожили і навіть ліпили вареники.
У навчально-виховному комплексі «Загальноосвітня школа номер десять ліцей» вирішили пригадати призабуті сторінки народних традицій, відтворити елементи проведення українцями дозвілля у часи, коли ще не було ні інтернету, ні телебачення. Тоді найбільше вільного часу з'являлося взимку, оскільки на городі і в полі вже не було роботи. Зазвичай хлопці і дівчата збиралися в одній хаті на вечорниці. Найвідоміші та найбільш оспівані у народній творчості вечорниці на Андрія. Ретельно готувалися до родинного свята Андріївські вечорниці учні шостого А класу разом з класним керівником Вікторією Дяків. Вони вивчали звичаї і традиції, пов'язані із вечорницями, ритуали, притаманні обряду та його походження. Для своїх батьків і гостей виготовили запрошення на свято, а ті, у свою чергу, приготували багатий стравами стіл. Діти поласували апетитними пампушками, запашним медівником, яблуками і мандаринами. Та головною окрасою святкового столу були вареники. Їм приділили на заході найбільше уваги. Відзняли і продемонстрували відео-майстер-клас від досвідченої господині про те, як готувати цю смакоту. Далі хлопці і дівчата і самі з азартом заходилися ліпити вареники. Про цю національну страву розповіли чимало віршів, представили інсценізацію відомої народної пісні із сиром пироги. Особливо глядачам сподобалася гумореска Степана Руданського «Москаль і вареники».
Сидить москаль на прилавку, прищурює очі, так і знати москалина вареників хоче. Хоче бідний вареників, то й ніщо питати, от тільки їх по-нашому не вміє назвати. Хазяюшка, голубушка, став він говорити, свари-ка мне вот энтого. Та чого ж зварити? Ну энтого, как бишь его у вас называют? Вот что знаешь, берут тесто, сиром накладають. А вона то добре знає, чого москаль хоче, та чекає барабана, за ким затуркоче. Як почула барабани, слава тобі, Боже! І говорить москалеві, вареників може. Аж підскочив москалина, та ніколи ждати. Вареники, вареники, та й пішов із хати.
Та які ж вечорниці без ворожінь? На свято завітала карпатська мольфарка зі своїми віщуваннями. Разом із нею дівчата відгадували імена майбутніх наречених, палили свічки і чоботи через тин кидали, і на тині кілки рахували.
Вибігали дівчата на подвір'я і навмання біля частину плоту чи паркану ставали, кілки рахували та так промовляли: "Молодець старець". Останній кілок обов'язково оглядали. Якщо кілок тоненький і рівненький, то тій дівчині випаде хлопець молоденький. А якщо Товстий і кривий, то хлопець буде такий. А якщо кілок з товстою корою, то суджений буде багатий, грошовий та з бородою. Це найвеселіша ворожба. Дівчата одна з одною кепкували, жартували, вірили, не вірили, а все ж трішки хвилювались, бо вийти заміж за молодого хлопця всі бажали.
Найцікавішим було ворожіння із балабушками за участю справжнісінького кота. Однак пухнастий, напевно, вирішив, що дівчатам ще рано долю віщувати і особливої активності у покладеній на нього місії не проявив. Кульмінацією свята стала гра «Калита», без якої андріївські вечорниці не обходяться. Були на заході і запальні танці, які діти вивчили на уроках хореографії зі своєю викладачкою Наталією Косар. А глядачі, які прийшли на свято у вишиванках, отримали солодкі когутики. У подібних заходах учні цього класу із радістю беруть участь. Торік вони провели турнір «Я люблю Україну» для п'ятикласників школи, свято для матусь «Люблю рідну матусю», для паралелі шостих класів підготували урок про права людини і Конвенцію прав дитини.
п'ятнадцятого грудня в загальноосвітній школі номер шість відзначили День пророка Наума. Святий Наум вважається покровителем розуму, знань та навчання. Як вшановували святого пророка учні школи, дивіться у наступному сюжеті. п'ятнадцятого грудня учні загальноосвітньої школи номер шість першого А класу відзначили День святого пророка Наума, покровителя розуму та доброчинства. Організаторами свята виступили учні класу, класний керівник Наталія Рожик та вчитель музики Марія Челядин. Метою даного заходу було розкриття значення знань, науки в житті кожної людини, а також показ обрядових дій в День Наума. Свято пророка Наума вшановувалося ще з давніх давен, адже колись навчальний процес починався взимку, першого грудня за старим стилем, чотирнадцятого за новим. То була найзручніша пора здобувати освіту для сільських дітей, бо найосновніші сільськогосподарські роботи вже було завершено, а тому вважалося, що саме в День Наума добре починати вчитися. Наука на ум піде. Напередодні Дня святого пророка Наума батьки відвідували вчителя, дяка, і домовлялися про плату. Зазвичай це було забезпеченням дровами на зиму, салом та м'ясними виробами на Різдво, допомога в полі під час сівби та жнив. Вранці син з батьком йшли до церкви, де панотець читав над його головою Євангеліє. Цього дня відкривалися усі церковні школи, і батьки виряджали дітей на навчання зі словами «Хай наука тобі легко вдається». Відіславши дитину до школи, батьки йшли до церкви і ставили свічку перед іконою святого Наума, висловлюючи йому пошану. Сподівалися, що святий наведе дитину на розум. Про святого Наума відомо, що він був монахом-просвітителем, який мандрував селами і безкоштовно навчав дітей азбуці.
Збереглися його заповіді. Не можна їсти під час навчання, бо з'їси вивчене. Якщо закінчив читати, то закрий книжку, бо вивчене забудеться. Тому за народними переказами Наум – покровитель розуму, знань і навчання. Про це мовлять і прислів'я. Прийшов Наум, пора братися за ум. Я не знаю ні ас, ні буки, прийде Наум і змусить до науки. Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.